Кожна мама, народжуючи сина, сподівається, що життя її дитини буде довгим і щасливим. Вона уявляє, як малюк ростиме, скаже своє перше слово, почне ходити, навчиться малювати й виводити перші букви.
Мама в своїх мріях бачить сина в школі, потім в університеті, уявляє його нареченим, що веде свою майбутню дружину під венець, а згодом бере на руки свого первістка. Мама народжує сина для радості. Жодна мама не народжує сина для війни.
Та війна не питає, вона приходить і вириває молодих хлопців з плину спокійного буденного життя. Війна дає в руки зброю, кидає в брудні окопи, змушує вбивати ворога, а часом і гинути.
Тисячі українських героїв стали жертвами безжальної війни. І разом з тим вони стали героями України, що віддали своє життя за територіальну цілісність. Герої пам'ятають, про яких ми збережемо назавжди.
Сьогодні ми з болем в серці та, нез- та з невимовною шаною згадуємо нашого односельця Жовтобрюха Артема, що поклав своє життя на алтар збереження нашої держави.
Час летить невблаганно. Завтра виповнюється п'ята річниця від дня загибелі молодого, веселого хлопця, що вірив у перемогу України, будував плани, мріяв, та жорстка війна перекреслила все. Він навічно буде молодим, йому навічно буде лише двадцять років.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки схід країни від зла захищали. Бились насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали. Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддали найцінніше – життя України найкращі сини.
чотирнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року страшна і безжальна звістка за лічені хвилини облетіла весь Тальнівський район. Під час несення служби в районі проведення АТО біля села Широкине Волноваського району Донецької області загинув наш односелець Жовтобрюх Артем. Разом з Артемом загинули матрос Новицький, молодший лейтенант Бурданов та старший матрос Литвиненко.
Уклін тобі, юначе золотий, який поклав життя за Україну. Ти в грізний час для неї непростий пішов на бій, як і належить сину. Не досміявся ти, не долюбив, не народив і не домріяв волю. Лиш двадцять літ на світі ти прожив, та ці роки твоя й вітчизни доля.
Артем був морським піхотинцем, воїном-десантником, чим, чим дуже пишався. Носив звання старшого матроса тридцять шостої окремої бригади, другого батальйону морської піхоти, десантно-штурмової роти. Був гранатометником, мав багато нагород.
Артема нагороджено відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції та відзнакою за оборону Маріуполя.
Відзнакою Збройних сил України, учасник АТО, відзнакою начальника Генерального штабу Збройних сил України за свій внесок у військовій службі, третій ступінь.
За особисту мужність, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Тальнівська районна рада присвоїла Артему Жовтобрюху посмертно звання «Почесний громадянин Тальнівщини».
Не плачте, мамо, ваш син на небесах, йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Син ваш на небі, стоїть на варті, праворуч від Бога, а ліворуч його побратими. Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали найцінніше – своє життя. За нас віддали, аби ми жили.
Ніхто не зможе повернути час назад і відвернути біду. Єдине, що усім нам під силу, це мовчки віддати честь патріоту, що поклав найцінніше – власне життя, за Україну, за мир. І зробити все можливе, аби пам'ять про героя жила вічно, щоб ця жертва не була даремною. Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Запалим нині ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Дорогі присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загибелі в зоні АТО, зокрема нашого односельця Артема Жовтобрюха.
Ніхто не зможе повернути час назад і відвернути біду. Герої не вмирають, вони тут, з нами, на землі, лише тихенько-тихенько сплять. Їхні душі горять героїчним жовто-блакитним полум'ям. Я дякую вам, хлопці, за життя, я дякую, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пам'ятати будемо завжди і знову боремось ми за країну, за ту країну, де нема війни, за нашу мирну, вільну Україну.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Шанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Ми будемо пам'ятати.
Шановні присутні, лінійка з нагоди вшанування пам'яті загиблого односельця Жовтобрюха Артема оголошується закритим. Право покласти квіти до могили загиблого воїна-героя надається учням сьомого класу разом з їх класним керівником.
Школо, стояти струнко, звучить гімн держави.
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя солов'їна й крилата, що світу покаже величний мотив. Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки. Дякуємо всім за увагу.